知識の中に文明は生まれたが、同様に知 識は文明を滅ぼせる。
Знання породжують цивілізацію, але знання можуть її і знищити.
災難は知らずの うちに 降臨した。
Лихо обрушилось на землю, коли його не чекали.
それはこの世界に属 せぬ知識。
Усьому виною знання, яким було не місце у цьому світі.
キングデシェレトがこの世にもたら し た禁忌の知識は疫病 のように広 がった。
Цар Дешрет приніс у наш світ заборонені знання, і вони розповзались всюди, подібно до чуми, заповнюючи голови людей божевільним маренням і покриваючи їх спини темно-сірою лускою.
狂気なる上元 が心を満たし、灰黒色 の鱗が背中を覆った。
І навіть земля начебто відмерла.
命 も奪われたかのような大地に残るは絶 望的な静寂のみ。
На місці життя залишилася лише безнадійна мертва тиша. І якби не велика володарка Рукххадевата, світ було б уже не врятувати.
森のマハールッカ・デバータの助けがなければ 取り返しが つかなかっただろう。彼女は祭 司を招集し、いくつもの神殿を建て、生 命の神力を注いだ。
Вона закликала жерців будувати храми і вдихнула в них божественну силу життя. Лихо зупинилось, немов за помахом чарівної палички, а село Ауру зберегло тліюче вугілля нашої цивілізації.
災禍は奇跡的に食い止められ、文明の小さな火はアー ル村に残ったが、奇跡 も長くは続かない。
Але диво не може тривати довго. Поки існують заборонені знання, наш світ залишався би під загрозою.
禁忌の知識が存在 する 限り、それは永遠に世界の病巣となるだろう。
Доки врешті-решт гордий повелитель пустелі, мій повелитель,
そして最後、砂漠の孤高なる我らの王は自己 犠牲を選んだ。
не приніс себе в жертву. Залишок життя я присвятив охороні одного із тих храмів.
私 は数 ある神殿の一つを守ることに余 生を費やしたが、その責務もついに終わりだ。
Тепер моя служба добігає кінця. І коли мої очі заплющаться назавжди, я знову побачу її, шляхетну володарку.
両 目を閉じれば、キングデシェレ トに協力したあの高潔なる神のお姿が浮かぶ。あの時禁 忌の知識を根絶するため力を使った彼女は、幼子の ような 姿となった。
Допомагаючи царю Дешрету викорінити заборонені знання, вона так виснажила свої сили, що набула форми маленької дитини.
不思議なことに、彼女 を思うと死が怖くなくなる。
Так дивно. Спогади про неї проганяють страх смерті,
感 じる のだ。
тому що я відчуваю, що подих життя буде охороняти мій вічний сон.
生命の 息吹が私と共に 眠ってくれると。
Діти пустелі, залиште ненависть, але вічно пам'ятайте про милість божества.
砂漠の民たちよ、恨みを抱く必要などない。この恩だけは永遠に忘れてはならない。
Переклала та озвучила українською мовою Valena Andres. Дякую за перегляд.